сто дев'ятнадцятий будинок Мюллерхаус Ж К. Забетонували цей пояс, зараз опалубку знімають. Потім будуть перекривати плитами шести, шостий поверх. А ось тут таунхаус, теж забетоване перекриття м- між перший і другий поверх. І вже подали кирпич. Так що теж будуть кладку робити скоро, завтра, мабуть. Сьогодні приїхали машини великі, привезли цю. І тепер так що ось так. Будують. Теж знімають опалубку, забетонували. І подали кирпич. Ось. Ось так. А там вже Ж К Мюллерхаус.